Ласкаво просимо до військового літака. Ракета Р двадцять сім є однією з найвідоміших та наймасовіших авіаційних керованих ракет класу повітря, повітря, що була створена в Союз Радянських Соціалістичних Республік та активно використовується у військовій авіації й досі. Її розробка розпочалася у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках для оснащення нових винищувачів четвертого покоління, серед яких МіГ двадцять дев'ять та Су двадцять сім. Основною задачею комплексу стало знищення ворожих літаків у широкому діапазоні висот та на великих дистанціях. Завдяки своїй модульній конструкції та різноманітним типам головок самонаведення, Р двадцять сім швидко стала універсальним засобом у повітряному бою. Ракета має середню дальність ураження, яка залежить від конкретної модифікації та умов застосування. У середньому дальність становить від п'ятдесяти до понад ста кілометрів, що дає змогу пілоту завдавати ударів ще до входу у ближній контакт із противником. Швидкість ракети сягає приблизно чотири махів, а бойова частина вагою близько тридцяти дев'яти кілограмів оснащена осколково-фугасним зарядом, який забезпечує надійне ураження цілі навіть у разі близького підриву. Серед головних переваг Р двадцять сім можна відзначити її багатоваріантність. Вона випускається з різними типами наведення – тепловим, радіолокаційним напівактивним та інфрачервоним. Це дозволяє гнучко використовувати ракету залежно від бойової ситуації. Наприклад, варіант із радіолокаційним наведенням краще підходить для бою на середніх і дальніх дистанціях, тоді як інфрачервоний варіант ефективний проти маневрових цілей у ближчому бою. Така універсальність зробила Р двадцять сім базовою ракетою для багатьох літаків пострадянських країн. Українські повітряні сили також активно застосовують Р двадцять сім, особливо в умовах повномасштабної війни. Вона використовується на МіГ двадцять дев'ять та Су двадцять сім, які складають основу винищувальної авіації України. Незважаючи на вік конструкції, ракета довела свою ефективність у сучасних боях, адже дає змогу здійснювати удари по ворожих літаках на відстані, не вступаючи в пряму сутичку. Українські інженери та технічні спеціалісти постійно працюють над підтримкою боєздатності цих ракет, модернізують електроніку та системи наведення, щоб підвищити їхню надійність. Варто зазначити, що Р двадцять сім має низку обмежень у порівнянні з новітніми західними аналогами, такими як Ейм сто двадцять Емрам.
Вона менш стійка до сучасних засобів радіоелектронної боротьби та має нижчу ймовірність ураження при протидії з боку противника. Проте уміле використання ракети в поєднанні з тактикою українських пілотів дозволяє отримувати вагомі результати. Ракета Р двадцять сім залишається символом радянської школи ракетобудування та досі виконує важливу роль у забезпеченні обороноздатності. Для України вона стала ключовим інструментом у протиповітряній боротьбі, що допомагає утримувати перевагу в небі та стримувати ворога. Попри свій вік, ця зброя доводить, що правильно модернізовані і доглянуті системи можуть залишатися актуальними навіть у ХІ столітті. Хочеш, я зроблю для цього тексту ще й титул, опис і хештеги у вірусному стилі, як ми робили з іншими твоїми запитами.